Шановні колеги, моя доповідь присвячена керамічним імпортам чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть з Києва. Взагалі ця тема, вона дуже мало досліджена. З українських дослідників ніхто не займався вивченням цього питання. Є тільки окремі згадки про в публікаціях, ну, це в основному у роботах Гліба Юрійовича Івакіна. Ось, і лише Володимир Коваль в своїй книжці «Восточна кераміка на Русі» він зібрав каталог, і туди потрапила також київська кераміка цього часу. Загалом я нарахувала десь понад сорок фрагментів кераміки із Києва, які війшли в цей каталог, і принаймні десять з них можна віднести до післямонгольського часу. Тобто друга половина тринадцятого-п'ятнадцятого століття, найменш досліджений період в нашій історії. Ну, треба сказати, що туди, звичайно, не вся кераміка потрапила, її є набагато більше в Києві. Але ж проблема в тому, що вона не завжди вірно атрибутована, не введена до наукового обігу, її потрібно шукати в основному в фондах музейних, переатрибутовувати і визначати. Через то поки що я не ставила таке завдання, а лише зібрала те, що є в публікаціях атрибутоване, і ті, ну, скажімо так, фрагменти кераміки, які я особисто бачила із тих розкопок, де я приймала участь, які я теж спробувала атрибутувати. Якщо ми подивимося на ось цю карту, це, скажімо так, карта знахідок кераміки кримського виробництва чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, яка походить з нещодавно опублікованої статті Ірини Тесленко і Олександра Джанова, то ми побачимо, що ці імпорти на території Русі присутні в Києві і на території Поділля і Західної України. Це Володимир, Луцьк, Львів, я б сюди ще додала Кам'янець-Подільський, там відомі, також кераміка цього часу імпортна, і Сокільці, пам'ятка, яку копав Михайло Петрович Кучера, і також там походять п'ятнадцятого століття звідти кераміка. Що таке для цієї території імпорт? Імпорт – це, звичайно, на той час це кримська кераміка була для Києва, тому що це, скажімо так, територія іншої культури, інших культурних впливів, і також північне Причорномор'я. Позначено, бачите, тут кілька таких місць, і в деяких з них були виявлені горни, це, наприклад, Білгород, Старий Орхей, Торговиця в Азові, це відомо Крім цього, могли, звичайно, бути ще в інших місцях ці горни. І саме кераміка виробництва цього північного Причорномор'я, вона для Києва і для взагалі території Русі тогочасної, після монгольської, вона може вважатися імпортом, тому що це інша зовсім культурна традиція. Також із території Нижньої Волги, Нижньої Середньої, це золотоординські міста чотирнадцятого століття, також звідти поступав імпорт. Ну і крім того, більш віддалені регіони – це Іран, можливо, Сирія, можливо, Закавказзя, ну і інші могли бути центри. Загалом, якщо взяти от карту Києва чотирнадцятого-шістнадцятого століття, яку свого часу уклав Гліб Юрійович Івакін, то мені вдалося нанести шість таких локацій, де виявлена кераміка після монгольського часу, саме східні імпорти. Це Старокиївська гора біля Десятинної церкви, територія Михайлівського Золотоверхого монастиря, урочище Гончарі Кожум'яки і три локації на Подолі біля Покровської церкви сучасної, на вулиці Сагайдачної, на вулиці Андріївській. Одна з таких локацій – це урочище Гончарі Кожум'яки. В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого століття було розкопано біля будинку двадцять п'ятого по вулиці Воздвиженській садибу. Навіть там було кілька будівель до монгольського часу, дванадцятого-тринадцятого століття, з якої походив численний матеріал, і в тому числі той, який свідчив про торгівлю власника цієї садиби зі Сходом. Зокрема, там були дві рідкісні сельджуцькі монети і фрагменти візантійського скла із розписом червоною емаллю і золотом. Поряд була розкопана ще одна садиба, але вже після монгольського часу, з якої теж походить багато кераміки, в тому числі полив'яної. І також про зв'язки зі Сходом може свідчити знахідка восьми фрагментів імпортних посудин. Також там була невеличка гірка знайдена, що дало підстави в свій час Глібу Юрійовичу Івакіну зробити висновок, що власник цієї садиби, цих садиб, ну, точніше, там уже ціла династія, скоріше всього, простежується, вони були якимись торговцями, пов'язаними зі східною торгівлею. Як я вже казала, там було знайдено вісім фрагментів кераміки саме після монгольського часу, імпортної. Це дві фрагменти від однієї чаші, вінця і стінка, виконані з так званого кашинного тіста, або його ще називають фаянсами, або кварцфріта, як в зарубіжній літературі зустрічається, покритого прозорою блакитною поливою з підполив'яним розписом, виконаним кобальтом. Це доволі стандартні ці чаші, на них зовні був зображений так званий, його раніше називали арковий орнамент, ну, насправді це пелюстки лотоса. Зсередини пояс із сітчатого орнаменту і нижче, як правило, було написане арабською слово «успіх». Ці, ці чаші виготовлялися з кінця тринадцятого століття, десь по дев'яності роки чотирнадцятого століття в містах золотоординських на Нижньому Поволжі. Ось, і цей фрагмент теж може бути звідти. Крім того, тут було знайдено три фрагменти тарілок із червоної глини, із підполив'яним орнаментом з графіту, із підфарбовкою зеленим і коричневою фарбою. А також три фрагменти червоноглиняних глечиків, теж з білим ангобом, зеленою поливою поверх і один з них водолій. Ця кераміка характерна саме для кримського виробництва, яке розквітло якраз в чотирнадцятому столітті, а виробництво почалося десь із другої половини тринадцятого століття. Тобто можна сказати, що це з великою долею вірогідності, що це саме кримське виробництво. Ну, чим важливі ці знахідки? Справа в тому, що кашинна кераміка, вона має дуже вузький період побутування. За даними того ж Коваля, вона почала поступати на землі Русі, ну, вже колишньої Русі, скажімо так, із середини чотирнадцятого століття, а припинилося її виробництво, скажімо, в останній четверті чотирнадцятого століття, після того, як ці центри були зруйновані військами Тимура. Після цього це виробництво вже не відновилося, тобто вона дуже короткий період часу потрапляла на землі Русі і може через те слугувати добрим хроноіндикатором, тобто допомагати датувати об'єкти і інші знахідки. Ну і ось якраз мова може йти про оцей тип місцевої кераміки, якої там було знайдено дуже багато. Це так званий другий тип, відповідно до класифікації Олени Оногди. Горщики, які мають на вінцях такий сплощений валик невеликий і конусовидну шийку. Загалом цей тип датують дуже широко з кінця, з другої половини тринадцятого по початок п'ятнадцятого століття. Але ось саме цей комплекс і ці матеріали датуючі дозволяють звузити це датування. І, на мою думку, цей тип може датуватись саме серединою третьої четвертю чотирнадцятого століття, ну, як найбільше його поширення. Також інше питання, яке дозволяє нам вирішити ця імпортна кераміка, як датуючий матеріал, це розвиток місцевої полив'яної кераміки, тому що раніше вважалося, що після монгольської навали вона припиняє виробництво полив'яної кераміки в Києві, але, як ми бачимо, в цьому комплексі її дуже багато, більше ста фрагментів.
Продовжує вона традиції до монгольського полив'яного виробництва. І це може свідчити те, що вона все-таки десь виготовлялася. І нововідкриті комплекси саме після монгольського часу, другої половини тринадцятого-чотирнадцятого століття біля Києва, такі як Ходосівка Рославське, Іванків три, вони підтверджують цю думку, що полив'яне виробництво не припинилося, і в чотирнадцятому столітті воно продовжується за своїми технологічними якостями, ну, схоже до кераміки до монгольського часу. В п'ятнадцятому столітті вже тип поливи міняється, вона стає іншою. Інша локація, де була знайдена досить багато імпортної кераміки, це територія Старокиївської гори біля Десятинної церкви. Ну, інформація про ці матеріали здебільшого взята із каталога Коваля, тому що вони знаходяться переважно всі в Ермітажі і доступу у нас до них немає. Ось, але за його визначенням, також за матеріалами, які опублікувала Наталя Хамайко, можна сказати, що ну, принаймні десять фрагментів цієї імпортної кераміки на цій території було знайдено. В основному це розкопки Каргера тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років, а також його ж розкопки тисяча дев'ятсот сорок восьмого років. Ну, як ми бачимо, от все, що позначене червоним контуром, це розкопки довоєнні, тридцять восьмий — тридцять дев'ятий роки. Де саме була знайдена ця кераміка, невідомо, ну от в цих місцях вона могла бути знайдена. І ось оранжевим контуром це приблизне, ну так, по опису із звіту, це могли бути розкопки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, і звідти теж один фрагмент походить, який знаходиться в наших фондах. І ще один фрагмент є в фондах історичного музею, а всі інші, як я казала, знаходяться в Ермітажі. Сама така цікава знахідка – це десять фрагментів від однієї чаші. За визначенням Коваля, це іранська кераміка, яка виготовлялась в другій половині тринадцятого-чотирнадцятого століття, і найбільше поширення було так звана, теж вона із кашину, з кварцфріти, але із, на відміну від поволзького, це більш якісний, більш, ну, щільний кашин. З підполив'яним розписом і з надполив'яним розписом червоною емаллю і золотом. Це так званий тип ладжвердина. Дуже цікава знахідка, тому що більше ніде в Києві таких знахідок нема, тільки в місті Десятинної церкви. Ще кілька чаш. Коваль атрибутує ось ці дві чаші із кашина із синім кобальтовим розписом і блакитною поливою, як виробництво Ірана, теж Друга половина тринадцятого-чотирнадцятого століття, час їх найбільшого поширення. І ось принаймні дві чаші, хоча він пише про п'ять, але подає ілюстрації тільки цих. Це виробництво Золотої Орди, Нижнє Поволжя. Ось така чаша, як була знайдена на гончарах кожум'яках, але полива тут, як бачите, не блакитна, а безколірна. І це, до речі, найбільш поширений тип. З блакитною поливою вони рідше зустрічалися. А оцей тип був найбільше поширений і він поступав на Русь. Крім того, було знайдено п'ять фрагментів кераміки із червоної глини. Чотири з них мали підполив'яний орнамент з графіту і підфарбовку коричневою і зеленою фарбою, як я вже казала, це швидше за все кримське виробництво. Теж друга половина тринадцятого, чотирнадцятого, ну, можливо, навіть п'ятнадцяте століття. Ось ці п'ять фрагментів, один із них, ось цей, походить із фондів Національного музею історії України, ось цей із фондів Інституту археології, і ці три це знаходяться зараз в Ермітажі. Один із глечиків він не має поливи, але має поліхромний розпис, і аналогії йому знаходяться в Азаку. Можливо, він там був виготовлений. Також це все датується, як я вже казала, друга половина тринадцятого по п'ятнадцяте століття. Якщо взяти масову кераміку, яка походить з розкопок Десятинної церкви, там є доволі значна кількість вінець горщиків цього ж другого типу, за класифікацією Оногди, які можна датувати також кінцем тринадцятого-чотирнадцятого століттям. І все це нам показує, що явно в цей час золотоординський, після монгольської навали, територія Старокиївської гори біля Десятинної церкви не була пусткою, яка там стояли тільки руїни і хащі. Явно, що тут могла мешкати навіть якась соціальна верхівка, оскільки дуже багато дорогого посуду цього часу, і це трохи, ну, міняє наші уявлення про історію цієї території. Звичайно, якихось висновків більш глобальних ми не можемо з цього зробити, але от питання поставити вже можна про заселеність і, і хто там жив, і, і чому стільки кераміки. Ще одна локація, де були виявлена кашинна кераміка з блакитним, з блакитною поливою, це територія Михайлівського Золотоверхого монастиря. Лише один із цих фрагментів походить із будівлі. В цій же будівлі була знайдена кераміка другого типу місцева, тобто вона, ну, датується точно чотирнадцятим століттям, а ще два фрагменти походили з перемішаних шарів, і один з них мав підглазурний розпис кобальтом. Ну, це теж вказує на те, що Монастир після монгольської навали продовжує функціонувати. Наступна локація – це Поділ, вулиця Покровська. Там Гліб Юрійович Івакін дослідив залишки Вірменської церкви Різдва Богородиці чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. На його думку, вона була зруйнована під час нападу Менглі-Гірея тисяча чотириста вісімдесят другого року. З культурного шару біля цих руїн і на самих руїнах було знайдено скарб, який складався з сорока монет Володимира Ольгердовича, київського князя чотирнадцятого століття, а також литовські динарії цього ж часу. Місцева кераміка, як ви бачите, представлена другим типом кераміки, але тут є і пізніша, яка більш характерна вже для п'ятнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Це тип три і тип чотири. От він з цією виїмкою, це відповідно до класифікації Оногди. Тобто це трошки може бути пізніше датування, але фрагменти кераміки імпортної звідси походять із блакитної поливи, тобто це, скоріше за все, чотирнадцяте століття, все-таки і Золота Орда, Нижнє Поволжя. На жаль, зображення немає цих фрагментів, тільки вказано в звіті, що їх було кілька. Але ми маємо петрографічне дослідження одного з цих фрагментів, про що буде сказано далі. Наступна локація теж на Подолі, недалеко від попереднього місця, це вулиця Андріївська. Там теж Гліб Юрійович Івакін свого часу дослідив культурний шар могильника, який він датував п'ятнадцятим століттям. І теж він вважає, що він, цей могильник, ну, поховані були люди, які загинули під час навали Менглі-Гірея тисяча чотириста вісімдесят другого року. З шару цього могильника також походить скарб празьких грошей Карла Першого і Вацлава четвертого останнього періоду карбування, тобто монети після тисяча чотириста п'ятого року. Місцева кераміка представлена як другим типом, так третім і четвертим, а також тут з'являються вінця ромбічні в перерізі, тобто тип п'ять за Оногду, які вже побутують із середини п'ятнадцятого століття, тобто це трошки більш пізнє датування має цей об'єкт. І е, з цього шару походить фрагмент е, тарілки з червоної глини з підполивним орнаментом з графіту і з підфарбовкою коричневою і зеленою фарбою, також, очевидно, кримського виробництва. п'ятнадцяте століття. З, з об'єктів п'ятнадцятого століття в нас ще менше походить імпортної кераміки. В цей час вже зникає, як я вже казала, кераміка із поволзьких центрів, але ми маємо три таких комплекси, які датовані за матеріалом керамічним, деякі за монетами, які дозволяють віднести керамічні імпорти саме до п'ятнадцятого століття. І ось один із цих об'єктів – це будівля п'ять, досліджена по вулиці Сагайдачного, неподалік від попередніх двох.
За керамічним матеріалом, як бачите, тут представлений другий тип, третій кераміки і четвертий, а також з'являється вінця з так званими защіпами, які Олена Оногда також датує їх появу серединою п'ятнадцятого століття. Тобто це, можна сказати, до другої половини п'ятнадцятого століття цей комплекс відноситься. Із нього походить фрагмент кераміки, також із фаянсової маси кашинної, який має двосторонню поливу, але вона біла, непрозора, і поверх неї виконано фіолетовою фарбою, виконано якийсь орнамент. Ну, зрозуміло, що вона також пов'язана зі Сходом, але більш конкретно ми не можемо сказати. Можливо, це Іран, можливо, Сирія, можливо, ще якісь країни, де вона виготовлялась в цей час. І ще одна яма п'ятнадцятого століття була розкопана на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Датується вона п'ятьма литовськими динаріями Вітовта п'ятнадцятим століттям, а також там було дуже багато знайдено місцевої кераміки, саме ось третього типу з великим таким округлим валиком, а також типу чотири з виїмкою. І загалом цю яму можна датувати першою половиною п'ятнадцятого століття. З неї походить також кілька фрагментів місцевої кераміки з поливою. Як я вже казала, вона має інший вигляд, чим полива чотирнадцятого століття. А також звідси походить два імпортних фрагменти кераміки. Один з яких це червоноглиняний, в тісті велика домішка кварцу крупного, це вінчик якоїсь вузькогорлої посудинки. Має розпис білим ангобом, поверх якого нанесено зелену поливу. Ну, такі за своїми технологічними якостями є в Криму в цей час кераміка, а також вона більш характерна для Старого Орхею в Молдові, де виготовляли саме таку кераміку з білим розписом під зеленою поливою ангобним. Інший фрагмент – це якась товстостінна посудина, яка має дуже щільний черепок із такого зеленкувато-оливкового кольору, і зверху вона прикрашена штампованими овалами. Можливо, вона належить сфероконусу, тобто посудина, яка використовувалась для перевозки ртуті і інших дороговартісних речовин, і за своїми технологічними якостями вона схожа на вироби закавказького виробництва, хоча, звичайно, це не точно, можливо, вона з іншого походить. Але в усякому разі для Києва це імпорт цього часу, п'ятнадцятого століття. Ну і щодо дослідження технології цих черепків, нам вдалося зробити Мікрозондовий аналіз ось цих двох зразків п'ятнадцятого і чотирнадцятого століття і порівняти його із аналізами іншої місцевого кераміки місцевого виробництва. На жаль, ми не можемо сказати, звичайно, за цими аналізами, звідки походять ці фрагменти, але ми добре бачимо, що вони відрізняються від місцевої кераміки. Кераміка цих виробів, ось ці два зразки, ось бачите, вони червоним контуром введені. А ось це місцева, глини місцевої кераміки, які також, ну, досить так скучковані в одному ареалі знаходяться. І за визначенням доктора геолого-мінералогічних наук Вальтера, ці глини відносяться до різних типів. Глини місцевих, місцевої кераміки – це каолін, а імпортні – це так звані смектитові глини або монтморилоніт, які, скажімо так, в Києві не використовували гончарі. За аналізами поливи, на жаль, групи ми не можемо виділити якісь, вони, ось бачите, всі досить така гомогенна група, але аналізи цих полив, цих двох зразків, вони досить віддалені між собою, тобто це якісь різні центри, але ми, на жаль, поки що не можемо сказати конкретно, звідки вони привезені. Також було зроблено петрографічне дослідження ось цього зразка чотирнадцятого століття. Ми бачимо, що він відрізняється досить, досить сильно від петрографічних розрізів кераміки із каолінових глин. Ось для порівняння дано цей фрагмент, це одинадцяте століття, білоглиняний, він походить чаша із хрещальні під, точніше, із будівлі під хрещальнею Михайлівського Золотоверхого монастиря, то має дуже добру дату одинадцятого століття. Звичайно, тут є сумніви, чи це місцеве, чи, можливо, це з Візантії, але це, безперечно, каолінова глина. І також сімнадцятого століття тарілка з Києва, це теж каолінова глина. Як бачите, тут така аморфна маса сірого або коричневатого кольору і досить крупний пісок, і обкатаний, а у цього червоноглиняного зразка дуже, він, по-перше, червоний із-за великої кількості заліза і має дуже багато дрібних таких гострокутних домішок. І це підтверджує також рентген-дифрактограма цього зразка. Якщо у виробів з каолінової глини місцевих там діагностується тільки пісок, ось, то тут ми бачимо там і гематити, і польові шпати, і ще різні різні домішки. Тобто ці глини, ну і за складом глини, і за домішками вони відрізняються значно від місцевих. Ну і також ми маємо ще із наукового звіту. Петрографічне дослідження фрагменту з блакитною поливою із вулиці Покровської. За цим визначенням ця кераміка була виготовлена з каоліну і кварцу і мала досить значну температуру випалу, тобто тисяча п'ятдесят — тисяча двісті п'ятдесят градусів Цельсія, що не характерно, звичайно, було для місцевої кераміки, яка, скажімо, випалювалась при температурах до дев'ятисот градусів. Тобто, за своїми характеристиками, це теж кашинна кераміка. Ну, на жаль, не можемо сказати, звідки саме. Звичайно, цього матеріалу дуже мало, щоб робити якісь ґрунтовні висновки. Було таким чином, поки що то можна достовірно атрибутувати двадцять шість імпортних посудин другої половини тринадцятого-п'ятнадцятого століття з Києва. Ну, але, звичайно, це свідчить про продовження торгівлі східної в Києві, незважаючи на монгольську навалу, на всі, значить, руйнування, які були спричинені в Києві. Ця торгівля продовжувалась, хоча, звичайно, частина могла цих речей належати, скажімо так, представникам якимсь монгольської адміністрації, але однаково, ну, звичайно, торгівля була. І якщо для другої половини тринадцятого-чотирнадцятого століття характерні вироби із території Нижнього Поволжя, Кашинні і Північне Причорномор'я, то в п'ятнадцятому столітті вироби з Нижнього Поволжя вже зникають, а залишаються лише вироби з причорноморських центрів і, можливо, там Закавказзя і той же Іран, який представлений, ну, і в чотирнадцятому столітті, і в п'ятнадцятому окремими фрагментами. І, звичайно, це потрібно продовжувати пошук, атрибуцію, фонди передивлятися, музеїв, Інституту археології. Тобто це така досить значна повинна бути робота проведена. Дякую за увагу.